Всім привіт! В цьому відео я розкажу про алгоритм колізії зі статичними об'єктами. Наприклад, ви робите гру чи не гру, неважливо взагалі. У вас є персонаж, який рухається, у вас є об'єкт, який не рухається. І вам треба зробити так, щоб персонаж не міг через нього пройти. В попередньому відео подивіться, там я розказував, як знайти перетин. І в цьому алгоритмі ми якби будемо оце вирішувати, щоб вони не залазили один на одного. Суть алгоритму в тому, що ми підсовуємо наш об'єкт спочатку по осі X, дивимося, чи до чогось він доторкнувся, потім по осі Y. Взагалі не дуже важливо, по якій осі ми будемо спочатку його пересувати. Ми підсунули його по осі X, бачимо, він ні до чого не доторкнувся, підсунули по осі Y. Якщо він доторкається до чогось, нам треба подивитися, з якої сторони він зайшов. Зверху, збоку, там, знизу, зліва, справа. В даному случаї він прийшов зверху. Через це нам треба його підсунути в другу сторону, виходить, вверх, аж поки нижня сторона цього прямокутника не стане такою самою, як верхня цього. Тобто верхня точка має бути вища за верхню точку цієї на висоту цього прямокутника. Я зробив тут два алгоритми, один простіший, другий складніший. В простішому ми просто підсовуємо два рази об'єкт, перевіряємо і потім виправляємо його позицію. Але в цього алгоритму є недостаток, наприклад, коли стіна дуже тонка, а об'єкт рухається дуже швидко, він може за один кадр перестрибнути з цієї сторони стіни на цю сторону стіни. І, виходить, він просто пролетить. Через це я тут придумав другий спосіб. Перед тим, як підсовувати об'єкт, ми вичисляємо всю область, по якій він буде рухатися. Тобто тут він по осі X у нас підсунувся, і ми зробили тут такий прямокутник кругом нього. Потім по осі Y такий самий прямокутник. І дивимося, які у нас бар'єри попали в цю область. Раз, два, три. Далі на основі руху нам треба поняти, який бар'єр перший, який там другий і всі інші. Ми беремо перший, бо він першим якби вдариться туди, і підсовуємо його до першого вплотну. Ну, ці всі ми ігноруємо. Потім так само по осі Y. У нас тут три файла. Перший це самий простий. Ну, весь код тут такий стандартний. У нас функція перетину. Об'єкт, у кожного об'єкта є координати, розміри, швидкість. Це просто от, якби, такий метод, щоб передати у вигляді списку всі дані в функцію.
Функція update. В неї ми вернемося чуть пізніше, давайте я покажу загальну програму. Стандартне вікно, тут все теж так, як завжди. Оце це керування нашим прямокутником. Ми спочатку визначаємо координати курсора, потім підсовуємо на якийсь відсоток, ну, в даному випадку на 10%, прямокутник в сторону курсора, придаємо йому швидкість. Дві сцени я зробив. Одна сцена — це загальна, друга сцена — це тестова, щоб показати, як воно буде працювати, коли в нас тонка стіна. Тепер можемо сюди піти. Рендер, понятно. Саме цікаве в нас тут. Спочатку ми підсовуємо по осі X, дивимося, чи доторкнувся він до стіни. Далі дивимося два випадки, чи він зайшов з лівої сторони, чи з правої сторони. Якщо він рухався вправо, ми підсовуємо його вліво. Якщо він рухався вліво, ми підсовуємо його вправо і задаємо нульову швидкість. Потім повторюємо це по осі Y, так само дивимося зверху чи знизу. Якщо він йшов вниз, підсовуємо його вверх, якщо йшов вверх, підсовуємо його вниз. Давайте спустимо. Це тестова сцена. Я спочатку покажу оригінальну. Оригінальна сцена, бачимо квадрат. Ну і він не проходить. В тестовій сцені у нас два об'єкта дуже тонкі. І бачимо, що воно вроді працює, він не проходить. Ну, якщо ми більшу швидкість задамо, він пройде. О, пролітає через стіну. Другий алгоритм. Код точно такий самий, все те саме, просто тут чуть іначе. Тут ми дивимося, в якому напрямку рухається наш об'єкт, і на основі цього весь маршрут обводимо прямокутником. Раз, два, три, чотири. Чотири випадки, бо в чотири сторони він може рухатися. І дивимося, чи доторкнувся він на своєму шляху до стіни. Тут так само. Якщо доторкнувся, ми його переміщаємо якраз от вплотну до стіни. Якщо він не доторкнувся, просто підсовуємо його на його швидкість. Тут все точно те саме. Тож дві сцени. Зразу з тестової почнемо, щоб не тратити час. Бачимо, він не проходить. Якщо більша швидкість буде, все одно він не проходить. Не проходить. І третій файл, цей самий алгоритм, тільки для декількох стін.
Отак от виглядає. З першою працює, з другою працює. Ну, це не обов'язково стіна, це може бути якийсь інший об'єкт. Просто він не рухається. Тут єдина різниця в тому, що ми не перевіряємо одну стіну, ми проходимося по всіх стінах, зберігаємо їх, дивимося, чи доторкнувся він хоча б до якоїсь стіни. Якщо доторкнувся, ми знаходимо ту, яка ближче. Якщо він рухається вправо, це буде мінімальна стіна по координаті X. Якщо він рухається вліво, це буде вже максимальна по осі X. Якщо він рухається вниз, це буде мінімальна по осі Y. Якщо рухається вверх, це буде максимальна по осі Y. І далі все те саме. Ми просто знаходимо об'єкт, до якого першого він торкнувся, переміщаємо вплотну до нього. Ну, якщо ні до чого не торкнувся, ми просто підсовуємо його на ту відстань, яку хотіли. Дуже хороший алгоритм. Робочий. Може він погано працювати, коли у нас стіна дуже маленька. Ну, там пару пікселів. Коли у нас об'єкти приблизно одного розміру, так як зараз, все працює хорошо.